<laughs> Глянете, добре, я не закриваю. Ні, я зараз в офіс, а потім. Друзі, всім привіт. Що-що? Я поняв. Друзі, всім привіт, глядачі каналу привіт. Кожні два-три дня я. Ну, два-три дня в тиждень я на заводі. Зараз іду в офіс. На днях була цікава історія. Робить людина замовлення, а потім через пару годин пише, можна відмовитися від замовлення. Я говорю, звісно, можна. Бо каже, там щось Стас сказав, що продукція не робиться. Ну, Стасик, поняв? Я говорю, та ні, все окей, все робиться. Е, коли мені братик там один скидує повідомлення, що оказується, Б М Д Водолага, зі слів Водолаги <laughs> Стасіка, е, тут не робиться вже півтора року, і тільки він на днях сказав про це. А якщо робиться, то це поділка. <laughs> І по його показникам. Я сміявся цілий вечір. Ну, нічого. Будемо фактами говорити.
А копія не пойде, якщо я зроблю?
Ну, давайте копію господи.
Пойде.
Да, це ж.
Бо поняли, Тані немає, мені ніхто його не, не
І печаті зараз треба поставити теж.
Ну, да, і печать.
Хто це каже?
О, я хоч її подпись побачу.
Давайте я копію сниму.
Може, давай лучше копії,
М- копію. Да, не надо, копію дайте мені. Це нехай в архіві буде.
Це
Пойдет?
Да.
Лохендорф, дорогой мой, або Кокцидін, або Царикс оцими ті інгредієнти.
Все як завжди.
Ну, а де іменно ці?
А тепер, Стасік, дивися. Ну і ті, хто там вірить в брехні. Я ніколи не брехав і не вмію це робити. Пам'ятаєш, я знімав цей завод? Тобі присилав на Ютубі, в мене є. Ну він не помінявся. Сьогодні п'ятниця. Йдемо у склад готової продукції. Це он сьогодні дві тони їде в Миколаївську область.
Це теж комусь наготовлено, друзі. Це теж. Отак дивися, що тут написано, Стасіку. Який там Б М В Д, Водолага. Б М В Д, Гровер, Фінішер. Торгова марка Водолага. Чий номер телефону? Читай далі. Склад, все. Тепер читай цю етикетку. Де виробляється що? Можете подзвонити. Контакт завода. Контакт торгової марки. Так що за подделка? <laughs> Капець ти брехун. Через півтора року сказав тільки, що щось не робиться. А воно, оказується, робиться. А яка тут дата, кстати? двадцять третє шоста партія зроблена. Та раз премікс ще. Опусти просто все. А премікс. Торгова марка Водолага. Номер телефону, показники, все. Згідно чого зроблено. Ну, кстати, двадцять шосте нуль шосте двадцять третього року. Як це півтора року не робиться, а? <laughs> То Укрзооветпромпостач, завод Плахтянські корми. Ну, нічого. Дякую, Мішанька. Так що тепер скажеш? Чмоня ти. Брехлива. Навіщо людям брехати, а? Сказав би прямо, півтора року Юра із-за твоїх дій не платить тобі гроші за рекламу і все, всього на все. Ти рішив і насолити, та не вийде. Бо ще є відповідальність різна. Надо буде, про це узнає і директор заводу, і всі. За наклеп і за твою писанину є відповідальність. Юристи і служба безпеки можуть зайнятися. Це, друзі, їду далі по справам і сміюся. <laughs> Споминаю, що це ж його Стасіка ще рецептура, оказується. <laughs> Я в шоці. Да коли ми з Володимиром Надкриничним, там інтерв'ю є на моєму каналі, це технолог головний Укрзооветпромпостач і за, за, заступник директора. Коли ми зробили цю рецептуру, я, Вовчик, директор заводу, який мене перебіждав не робити таке сильне Сильно напічкане Б М В Д, бо типу, і сильно якісне, бо, можливо, спросу не буде, люди привикли до дешевого. Але я пішов самою складною дорогою, зробив саме якісне, що є на ринку України, це всі знають, хто ці четвертий рік вже користується. І, ну, в принципі, це правильна дорога, я так рахую. Ну, дешеве хорошим не може бути. Але багато проблем, що люди не вважають. Ну, я до чого веду? <laughs> Пам'ятаєте, я там свині Стасіку привозив, пам'ятаєте? Потім в нього комп'ютер, пам'ятаєте, появився. Потім він камеру, на яку зараз знімає, купив. Пам'ятаєте? Ну, от тепер подумайте, за що він купив, за чиї гроші. Це все він мені не віддав до сих пор. Ну, то е, тут, хотів сказати, Бог йому суддя, ну, ем, він <laughs> не з нашої церкви, да, навіть не з церкви, отак скажу. Якась там секта проросійська. Е, і <laughs> пам'ятаєте, в нього там четверо чи п'ятеро тоді свиней було, чи десять, неважно. Там ще висівками кормив, всім доказував, як це хорошо. А чого ж я тут зараз не кормиш висівками? Там пшениця три п'ятдесят, чотири, чотири п'ятдесят, а висівка взагалі он рубль сімдесят п'ять предлагають. <laughs> А чому не кормиш? <laughs> Стасік. І тут на брехні попався, да? Ну нічого. А каштанчика пам'ятаєте, як він важив з гантелею під низом? Це щоб показати, що на висівки класно росте. Не знаю, чи ті відео є, ну, можливо, поудаляв. Ну, то такое. Я багато можу розказати, Стасік, про тебе. Але, знаєш, я не думав, що в період повномасштабної війни, що є такі гнилі люди, такі чмоні останні, яким скучно жити. Я знаю, що ти за копійку давишся і будеш останнє лайно жрати. Е, не буду вдаватися в подробності. Хочеш, вдамся. Я нічого не писав, тобі не говорив. Ти ж сам це спочатку почав. Сам перший. Ну, маємо те, що маємо. Е, я по фактам розложив за ще зблизька договори і додатки договорів. Е, сфоткаю і виложу в цьому відео, щоб всі люди знали і знають більшість, що з першого дня продукція робиться на заводі Плахтянські корми, корпорація «Укрзооветпромпостач». Ніякої рецептури, <laughs> боже. Ти ж сто, сто на сімдесят не знаєш, як умножить.
Технолог ти великий. Ніякої рецептури заповнити Стасіка не було, ніколи немає. То все понти, то все поганя-, поганять, создати якусь картинку на Ютубі, знаєте, йому ж, його ж пре, типа, там, щоб якісь ссори були, там ще щось, ну, то есть людина повний неадекват. А зараз там, знаєте, е, хороброї водички хильнула і прорвало людину. Чи там пташечка його, там ще одна є. <laughs> Надихнула його на ц-, на це. Е, ну, я не знав, що наскільки людина може бути гнила, вибачте. Не щоб об'єднуватися, не щоб робити щось е, для армії, для перемоги нашої. Е, людина, не зробивши нічого, ну там, вона потихом робить. Я розумів, конечно, звісно, потихом, все потихом. Все потихом, так що, блін, одні люди віддають, скорочують поголів'я своє, бо свиней нема за що поросят купити чи свиноматок, наприклад, і мене. Бо треба допомагати всім і до кінця. А другі люди там тихо допомагають і, і кому війна, кому мати рідна, знаєте. Ну, далі буде. Друзі, на завершення додивіться до кінця і дослухайте. Покажу яблучка, цей год вродили дуже добре. Е, я не хочу говорити просто словами, не хочу писати просто пусті слова, як Стасік Чмоня робить. Це людина, яка перші місяці війни не знала, з ким буде, і нічого не говорила, нічого не показувала, нічого не писала. Засів на дно і ждав, ждун. Ждуни такі люди називаються. Чому саме зараз він почав щось погане і брехню писати? Ну, я не знаю чому, ну, здогадуюсь, напевно, що я почав спілкуватися з, з шаленими українцями. Не з брехунами, не з такими, як він, а іменно шаленими, хто допомагає, ми об'єднуємось і допомагаємо. Будемо говорити фактами, без всяких там заморочок, поганих коментарів і тому подобне. Стасіка аудиторія зараз російська, він піді, підгріб її дуже багато, бо українські нормальні е, канали перейшли на українську мову. Стасіка, суржики, е, кацапів він не удаляє, які на нас напали, вбивають нас, наших діток, наших жінок, матерів, бабусів, дідусів. Ну, нічого, говоримо фактами. Тепер дивіться. <clears throat> І ти, чмонік, дивися. Договір від сьомого лютого двадцять другого року.
Е, на наше ФОП, з якого ми платимо податки, все офіційно на заводі розраху-, розрахунковий рахунок перераховуємо, допомагаємо армії, так само, як і завод. Ну, опустимо це. Е, це ми офіційно почали виробляти свою продукцію на заводі «Укрзоопостач» Плахтянські корми з цього числа. До цього я на своїй фермі на сто головах все випробував, конверсію порахував, привіси порахував, все-все-все. Стасіка тоді четверо поросят було чи п'ятеро. Тепер дивіться далі. Додаткова угода одна. До, до цього договору сімнадцять дроб двадцять. Додаткова угода друга. Новий договір. Тобто всі ці роки з сьомого лютого двадцятого року до новий договір від другого січня двадцять третього року. <laughs> Ми працюємо, оказується, да? І продукція робиться ця. Як з першого дня робилася на заводі, так і робиться. На одному то самому. Ні рецептура не мінялася, нічого. Люди, які з першого дня користуються нашою продукцією, от престартер там і далі зараз покажу. Е- рецептура не мінялася, нічого. Е, Стасіка перейменуємо, давайте, знаєте як? Е- Орел-технолог. Отак я все в те- в телефоні перейменую. Орел, бо, ну, птічка, знаєте, ну, така птічка написала, знаєте, накакала. <laughs> А технолог, ну, це ж його рецептура з його чотирма свиньми. Ну, люди всі знають правду, більшість. Це нові люди, може, хто хоче спробувати, то він хоче там, ну, е- западло якесь зробити. Ну, одним більше, одним менше, поки слава Богу. Тепер дивіться, контакти, які написані. Я контакти під відео ставлю, заводські контакти технолога свої оставлю. Це по предстартеру. Дивіться, це по Б М Д старт. Печать, яка тут стоїть. Бачите? На договорі яка печать стоїть. Бачите? Ну так, далі йдемо по фактам, по документам. Б М Д Груер Фінішер. Це специфікації лю- людей є, кому потрібно, надсилаємо без, ну, без проблем.
Контакти. Далі йдемо. Премікс. Контакти, печать. Це премікс стартер. В роздріб його немає, це тільки для ферм продаємо. Печать. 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 Ще є запитання? Старий договір. Додатки. Новий договір. Ну, тепер я надію, що всі зрозуміли. <laughs> Так що Орел-технолог зробив і написав велику брехню. Ні, ну можливо, знаєте, от що мені ще на думку прийшло зараз, поки я з вами говорю, відео знімаю. Е, можливо, в гаражі він там щось робив півтора року почав назад, знаєте, бо ну, він предлагав мені в гаражі там щось бадяжити чи на фермі продавати, типу, ми ж типу простими должні бути. Я говорю, та ні, ну таким шляхом я не йду. Все офіційно, все через завод, все. Кстати, завод має сертифікат джі ем пі плюс, вони працюють з нашою рябою, працюють з Європою. Ну, тобто, завод дуже крутий, дуже хороший. Тільки два чи три заводи в Україні джі ем пі плюс мають сертифікат. Це щоб працювати з Європою, з Америкою і тому подобне. З Європою більше. Так що, можливо, він в гаражі щось там бадяжив і тепер заявив, що е, бренд, бренд, саме бренд бе ем ве де Водолага, Водолага українськими буквами, кирилицею, да? Е, вже не існує півтора року. <laughs> Можливо, він свій там бренд завершив. А бренду у нас ніякого немає. З першого дня торгова марка Водолага, яка належить е, мені і Укрзоопромпостач, е, е, на мощностях яких ми, е, я роблю е, свою продукцію. Все, точка. Стасіку я платив за рекламу, Стасік це знає. Стасік був дуже задоволений, тепер не дуже задоволений, бо все урізалось, свині так ростуть. Ну, на відео він вам особо не показує сильно, показує тільки всі хороші результати. Ну, далі, друзі, я не бачу смисла щось більше говорити. О, це Голден. Ой, не Голден, це Семеренко яблучко. Тільки мало їх в цьому году. Е, далі не бачу смисла багато щось говорити. Е, кожен розсуде. Ну, розсуджувати над фактами, не балабольством. Е, якщо у Стасіка є якісь документи офіційні, що він там десь щось робив і чогось не існує, то нехай надасть вам, мені не потрібно.
Ми працюємо четвертий рік. Все буде добре, все буде Україна. Ми працюємо для вас, ми працюємо для захисників, для перемоги. Не <laughs> втиху не допомагаємо, допомагаємо відкрито, а втиху там по мілочам допомагаю від шоломів до кросівок, до... Ну, неважно. Так що, друзі, зараз склею ці всі кусочки, випущу. Пишіть коментарі, пишіть свою думку. Тільки правдиву, там, хейтери. Хочете пишіть, хочете не пишіть, там пташка із Ніколаївської області, ось його. Можеш також писати. Пишіть усі. Дуже цікаво вийшло. Тут бац, не існує водолаги, <laughs> а водолага як існувала, так і є. Люди як кормили, так і кормлять. Ферми як користувались, так і використовують. Так що такі справи. Під відео я закріплю свій номер, номер заводу, номер технолога. Якщо там мені хтось там сумнівається чи до кінця не вірить, бо є завжди відсоток таких людей. Наберіть на завод, наберіть до технолога. Люди дуже відкриті, завод дуже хороший, директор також, дівчатка також, на виробництві також. Ну, я вам показував там виробництво. Так що працюємо далі, не звертаємо уваги на такі чмонь, які готові по трупам йти. А я знаю, що він готовий і так і зробив по відношенню до мене. Ну, то такое. Ми, хто не з нами, тут під нами. Тільки він це ще не осознає. А так, Стасік, тобі привіт від братанов твоїх з місць, де волі людини немає. Так що всім приємного перегляду. О, ще одну красуню покажу. Це ця папірока, чи якось називається. Цей год капець скільки. Там доці домик строю вдалі. Так що така, такі справи. Такі яблучка. Вже опадають, вже класно. Так що, друзі, слава Україні, слава нашим захисникам, слава Богу, слава вам, всім, хто допомагає. Давайте об'єднуватися, бо нам потрібна перемога. Такий чмонь переступаємо і йдемо далі.